Доброго дня. <clears throat> Опять відео для починаючих пасічників. Є такий спосіб утримання бджіл. Я вважаю, це кощунський такий спосіб, але він існує, такий спосіб. Ну і починаючий пасічник должен, я думаю, знати про такий спосіб. Спосіб дуже простий. Людина купляє бджолопакети в травні місяці, заселяє вулики, працює з бджолами цілий рік. Потім в серпні місяці або навіть в вересні відкачує у них повністю весь мед, а бджол просто-напросто викидає. Тобто витрусює їх і викачує все, все під ноль. І бджоли гинуть. На слідуючий рік він знову купляє пакети і продовжує так працювати. Я вважаю, це дуже кощунський спосіб утримання бджіл. Навіть наші ці захисники тварин, да, якщо хтось кошечку викинув або собачку десь викинув під під'їздом, то піднімається такий гвалт, що ви знущаєтесь над тваринами. <clears throat> Чому комахи, наші бджоли, які приносять нам мед, вони цього не заслуговують, цього захисту? Чому є такі бджолярі, які просто знущаються над бджолами, використавши їх на медові, потім їх просто викидають, витрусюють і сім'ї гинуть? Тим самим знижується популяція, по-перше, на Україні бджіл. Це по-перше. По-друге, це, я вважаю, кощунство. Якщо ти і хочеш таким чином утримувати бджіл, не переживати за зимівлю, тобто яким чином, чому це вони роблять? Вони вважають, що якщо вони мають оставити 20 кг меду в зиму, то вони їх викачають, ці 20 кг з сім'ї, продадуть, а потім на ці кошти куплять бджолопакет. І вони пройдуть зиму практично без втрат, а ще й в плюсі, так як у них кожен рік додається по 4 рамки, бо це бджолопакет. Якщо ви і хочете так утримувати бджіл, то у нас дуже-дуже багато починаючих пасічників, яким складно зараз купити сім'ю, так як вона дорога. Віддайте ці сім'ї в серпні місяці починаючому пасічнику, він закормить їх цукром, і ці сім'ї просто перезимують і будуть жити. І ви дасте шанс на існування цієї сім'ї. Якось так.